Чудотворним зціленням називають одужання 18-річного івано-франківця, який півтора місяці тому прострелив собі голову. Батьки розповідають, тоді лікарі не давали хлопцеві жодних шансів на життя. Нині він вдома і цьому завдячують молитвам та чудотворній іконі Матері Божої Ласкавої, на рахунку якої не одне одужання.
Між небом та землею півтора місяці тому опинився 18-річний франківець, який прострелив собі голову. За словами мами, все трапилося випадково, на емоціях. Тоді лікарі батькам радили єдине – молитися, бо з такими травмами голови мало хто виживає. Про надважкий стан хлопця медики розповіли лише згодом.
Він був в дуже важкому стані, надзвичайно важкому. Його забрали в реанімацію в Пасічній. Боролися за його життя 3 дня, це так посилено. Ніяких не давали надій, казали молитися.
Це вже нам потім розказали, що він 3 сутки був під штучним серцем, під штучним тиском, все було все штучне в нього. Практично він 3 сутки лежив жив за рахунок апаратів. Ну, як там що було, як сталося, ну дійсно так вийшло, що тут молилися.
Ліва сторона була.
Та, ліва сторона взагалі була паралізована повністю.
На 11-й день хлопець таки опритомнів. День перед тим за нього біля чудотворної ікони Матері Божої молився священник.
Ми вечором подзвонили, вже просили про отця Володимира, щоб він прийшов, помолився біля нього. І це ввечері ми тільки просили, а вже зранку на 11-й день моя дитина вийшла з коми.
Батьки та священник, який молився над хлопцем за його одужання, називають це дивом та списують на чудотворну дію ікони Матері Божої Ласкавої. За словами отця, на рахунку образу вже не одне зцілення.
Дуже часто я помічав таке, що власне навіть маленька копія, маленький образочок має дуже сильну чудодійну силу. Дуже часто діти зціляються. От найпростіше це власне з дітьми. От чим менша дитина, тим швидше зцілення наступає.
З цією іконкою досі нерозлучний 18-річний постраждалий. Батьки кажуть, хлопчина завжди і всюди з собою носить образок. Трагедія його кардинально змінила. Вперше це побачили, коли привезли його до лікарняної каплиці.
Почав опускатися на коліна. З інвалідного крісла він опустився на коліна і на коліна хрестився, молився. І це мене дуже здивувало, тому що дитина ніколи не ходила ні до якої ні церкви, не молилася, не хрестилася.
Попереду у хлопця ще півроку реабілітації. Батьки вже зараз одужання сина називають чудом, яке було б неможливе без віри та Бога.